сорокасемирічний мешканець міста Миргорода Полтавської області налагодив вдома процес самогоноваріння, а товар збував на одному з місцевих ринків, з його ж слів, протягом кількох років. Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року на службу до Миргородської поліції було призначено нового начальника сектору превентивної діяльності. Його підлеглі дільничні інспектори поліції під час відпрацювання ринку склали на ділка адміністративний протокол за заняття забороненими видами господарської діяльності. Винуватець події, зрозумівши, що йому доведеться сплатити чималий штраф і припинити свою діяльність, звернувся до начальника сектору превентивної діяльності з проханням не направляти протокол до суду і в подальшому кришувати його бізнес, за що запропонував відповідний конверт і щомісячну грошову винагороду у розмірі чотирьох тисяч гривень. тридцятидворічний капітан поліції про пропозицію неправомірної вигоди відразу повідомив внутрішню безпеку поліції та своє керівництво. Слідчим управлінням Главку Полтавської поліції за фактом пропозиції неправомірної вигоди було розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Наступного разу, коли полтавчанин прийшов до правоохоронця в кабінет, як він і обіцяв, не з пустими руками, його на гарячому було затримано працівниками внутрішньої безпеки, главку Полтавської поліції та місцевої прокуратури. Хабар, який він приніс правоохоронцю, у нього вилучили. Санкція статті, яку інкримінують затриманому, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Варто зазначити, що така несуттєва на перший погляд скептиків подія є першим висвітленням Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України у цьому році не випадково. По-перше, це позитивний приклад роботи правоохоронців. Адже, на жаль, більшість громадськості впевнена в тому, що працівник поліції не відмовиться від зайвої суми за будь-якої нагоди, що ціна питання залежить лише від обсягу скоєного, що працівники так, так званих неелітних підрозділів поліції з заробітною платою в шість з половиною тисяч гривень завжди готові поповнити власні кишені за чужий рахунок, що саме вони начебто кришують самогонщиків, розливайки, дрібних наркоторговців і тому подібне.
По-друге, це і профілактичний захід для тих же самих осіб, які займаються так званим безневинним бізнесом самогоноваріння. Принаймні, тепер більшість з них добряче задумається над перспективою своєї справи або заплатити чималий штраф, розмір якого сягає до тридцяти чотирьох тисяч гривень, або запропонувати поліцейському хабар, за який штрафом уже не відбудешся. По-третє, це яскрава м- позиція, яскравий приклад дії основної функції внутрішньої безпеки поліції, про який, на жаль, чомусь усі забувають. Це захист поліцейського, щоб кожен працівник поліції був впевнений у підтримці внутрішньої безпеки в будь-якій ситуації. І головне, такі висвітлення – це найбільша нагорода за віддану службу саме працівника поліції для нього. Тому що, на жаль, негативних прикладів висвітлення у засобах масової інформації роботи працівників поліції на сьогодні більш ніж достатньо. А такий випадок, як відмова від хабаря, неважливо за що, неважливо від розміру суми, чомусь суспільству не цікаво. І крім того, варто ще додати, що саме полтавська поліція зайняла найвищий показник у минулому році щодо порядності своїх працівників. З цього ж саме прикладу вона стартувала і в дві тисячі сімнадцятому.